Мої вітання, друзі! Зараз хочу вам продемонструвати, як працює моя е, система, ну, моя СЕС. Е, що в нас є в системі? У нас є, звичайно, в основі е, гібридний, як знаєте, або хто не знає, гібридний інвертор Anerneko шість тисяч двісті, тобто на шість цілих дві десятих кіловата. В нас є е, додатковий EASUN M P P T контролер, якого підключено ще до двох панелей, які, ну, поки що до двох буде шість. Е, панелі орієнтовані на схід. Як бачимо, зараз видають нуль цілих сім десятих кіловата, хоча в нас в районі дванадцятої години. Далі, дроти живлення від е, зарядки акумулятора від M P P T приходять в енергохаб. Отут вставляю картинку, щоб ви бачили, як він виглядає всередині. З інвертора, відповідно, також йдуть дроти в наш енергохаб, а вже з нього йдуть дроти в наш акумулятор. Один акумулятор і підключений у нас другий акумулятор. Тобто в нас, грубо, система з двох приладів, які е, забирають сонячну енергію, два прилада для зберігання. У нас є додатковий е, прилад е, сонячний вампір. Хто не бачив про нього ролик, даю посилання. Дуже цікавий пристрій, е, викликав багато інтересу, багато запитань. Пішли е, замовлення. Е, пристрій не мій, це мене попросив протестувати його розробник. Е, зараз оновляються прошивки під пристрій, щоб можна було, щоб він підтримував все більше і більше різних інверторів. Адже в Україні зараз у нас такий навіть не вінігрет, а навіть не знаю, ну, велика кількість різних інверторів. От, що дуже класно, що з розробником постійно є зв'язок, є офіційний сайт. Так само даю посилання на офіційний сайт, де ви отримуєте повністю технічну підтримку, консультації, ну, все дуже класно. І так, що в нас зараз відбувається? В нас будинок споживає два і п'ять кіловата, з яких два і два вампір е, направляє на наш е, пристрій, тобто на наш обігрівальний тен електрокотла, і нуль цілих сім десятих кіловата ще в нас йде на заряд акумулятора, бо, ну, не задіяна енергія. Що я зараз хочу продемонструвати? Я ввімкну навантаження в будинку і подивимося, як вампір перенаправить е, цю енергію. Зараз у нас виходить ось два і два кіловата йде, от саме це та енергія, яку би ми зараз втрачали. Тобто, відповідно, споживання будинку би не було, і ця енергія лишалась би на панелях. Зараз я включу бойлер. Ось наш додаток, погано трошки бачу, вмикаю бойлер.
Клацнуло реле. Е, зараз, бачите, помінявся тут показник, тому що вампір перестав працювати, бо він побачив нові умови. І зараз він буде провіряти, скільки в нас енергії лишається незадіяної, і буде її відправляти на, е, наш, на обігрів будинку. Так, дивимось. Ось так. Як бачите, на панелях в нас він потрошки промацує ситуацію, підганяє наш М П П Т, розганяє. От зверніть увагу сюди. Тут у нас стабільне йде споживання. Е, стрілочка з е, акумулятора показує, що йде ніби розряд. Не звертайте увагу, це для стабілізації, тому що нагадаю, що ще в нас працює е, додатковий M P P T контролер. Тобто, якщо енергії десь чуть не вистачає, інвертор думає, що він бере з акумулятора, а по факту, по факту він бере з е, додаткового контролера. І так, я думаю, що ситуація в нас близька до фінальної стабілізації. Ну, ще чуть-чуть. Бачите, що мені дуже подобається в цьому пристрої, що додавання на навантаження йде плавне. Тобто там писали люди: ой, що це за прилад, він просто включає-виключає реле. Нічого подібного, погоджуюсь, що якби він робив просто on-off, це було б тупо. Пристрій розумний, має комунікацію постійну з інвертором. Постійно, що я маю на увазі? Кожну секунду він е, щитує цю інформацію. Зараз я вам продемонструю. Е, так, я від, відкриваю додаток. Ось додаток. Е, встановлюєте його на, на смартфон. Е, з пристроєм він має зв'язок по Bluetooth. Тут, відповідно, ми налаштовуємо наш вампір через додаток. Планую зняти додаткове відео по налаштуваннях і додаткове від-, відео по відповіді на запитання, тому що є багато запитань. Хочемо з розробником відповісти на них, щоб було вам зручно. І повторюся, буде детальне відео по налаштуваннях, тому що зрозуміло, що на сайті, в принципі, описано все класно, но особисто мені навіть зручніше подивитись відео, де простими словами проста людина, якою я є, я не спеціаліст, ще раз вам говорю, налаштує. Так, що ще? А тепер давайте виключимо бойлер і подивимось, як ситуація буде мінятися. Е, заходжу в додаток свій, я керую це через смарт-автомат. Ось наш бойлер. Е, зараз світиться, натискаю. Вимкнувся бойлер, як бачите. Дивимось, що буде відбуватися.
Скачок пішов. І зараз наш е, вампір має навалити, скажімо так, вибачте за сленг, на е, наш котел все, що є лишнє в лапках в системі. Бачите, він плавно проміряє, проміряє і направляє, повторюсь, всю енергію, яку би ми зараз втрачали, в наш обігрівальний пристрій. Це дуже класно. Поки що мені все подобається. Ну, можу сміло рекомендувати пристрій через його ефективність і через зворотній зв'язок, технічну підтримку розробника. От запевняю вас, що це не реклама, мені нічого за це не платять. Просто приємно допомагати людям, які приносять користь для своїх співгромадян. Тим більше ціна на пристрій, на мою думку, смішна. Там в районі півтори тисячі гривень за сам модуль ось цей. До нього ще треба брати реле твердотіле. Берете реле залежно від того, що ви плануєте до нього підключати. У мене на два з половиною, ой, на двадцять п'ять ампер. Відповідно, множимо двадцять п'ять на двісті тридцять вольт і розуміємо, скільки можемо підключити. Релюшку єдине, що я, на мою думку, треба брати з запасом. Там відсотків хоч би двадцять-тридцять. Дивіться, вона ж така цікава, мені не влізло в щиток. Вона має радіатор для додаткового охолодження. Ну, зараз такої проблеми, в принципі, нема, бо холодно. Саме реле, буду акуратно, бо тут двісті двадцять, це ще я закрию. Саме реле холодне, а от радіатор, ну, а радіатор такий. Я знаю, скільки градусів. Ну, пальця тримаєш без проблем. Ну, був в мене випадок, коли е, вампір працював е, ну, години чотири-п'ять на повну потужність, тобто навалював там два і два кіловата, то радіатор був гарячий, а реле холодне. Релюшку також можна встановити в щиток. Ну, у мене просто не було відповідного корпуса, то тимчасово е, сюди е, вчепив. І так, як бачимо, ситуація стабілізувалась. Бачимо, що йде з основного поля. Дивимося, що ще на сході в нас лишається нуль цілих шість десятих кіловата. Все вампір переварив, стабілізував. Ну, як на мене, е, класно. Постараюся за днів два-три зробити відповіді на запитання. І чуть пізніше е, відео по налаштуваннях. Всі посилання в описі до цього ролику. Переходьте на сайт. І ще, до речі, забігаючи наперед, зараз працюємо над тим, щоб е, е, можна було підключити і моніторинг Тобто, в чому е, такий момент, який багатьох, скажімо так, е, смущав, не знаю, як правильно, не задовільняв, що вампір підключається до Wi-Fi модуля, до входу е, на місце Wi-Fi модуля в інвертор, і неможливо, виходить, підключити там заводський Wi-Fi модуль. Вихід є з даної ситуації. Також працюю над створенням відео про це. Коротше, все буде, все класно. Вам, друзі, спасибі за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Всім добра!